Варіантів віддавати попереду комусь не було. А от зараз передача проходить, і це момент! Вау! Сапуїн, але добивання! І 1-0 Макс Задерака! Здавалось, Олександр Сапутін потягнув, врятував цей епізод, але забули за Макса Задераку на правому фланзі, і Кривбас на 11-й хвилині виходить вперед. Дивимося ще раз за цією передачу. Не було офсайду. Прекрасний пас. В падінні пробиває. Тут, даруйте, Кожушко забиває. Задерака перший був на м'ячі, не забив, не зумів переграти кіпера, а забиває Олег Кожушко. Але саме Задерака більш радів за Олега. Так от склалось враження, чесно кажучи, проморгав дещо епізод. Ну що ж, даруйте, буває, але саме те, що рахунок 1-0, це вже не зміниться. Олег Кожушко на 11-й хвилині виводить свою команду вперед. І важкий удар був для Макса Задераки. Ну а Кожушко до кінця дограв епізод, не виключився, дограв його до кінця.